Сьогодні ми поговоримо про самооцінку і самоціннісність. Такі дві різні речі, але ми сприймаємо це як одне, як самооцінку. Самооцінка – це те, як ми себе сприймаємо на даний момент. А самоціннісність – це я на даний час достатня, ціннісна. Тобто, я зараз важу шістдесят п'ять кілограм. Ну і що? Це нормально. Нічого не зміниться, якщо я поправлюсь на п'ять кілограм, чи, ну, чи схудну, ну хіба буду відчувати себе легше в тілі. Але люди до тебе не будуть ставитися по-інакшому, тому що є твоє особисте я, бо буває так, я схудну і мене там, не знаю, Петрик полюбить. Ти що, серйозно? В тебе є особистість, в тебе є я, яку ти маєш розвивати. Чому ти бачиш деяких жіночок, які можуть мати там вагу або там не ідеальні в зовнішності, але їх обожнюють, тому що вони розвивають своє внутрішнє я. Тут можна, знаєте, тут можна просто закін-, закінчувати відео і вставати і йти. Але як розвинути це особ-, ну, своє особистісне я? Психостилістика – це не про стиль. Це не скачати з Пінтересту е, луки, взяти, одягнути і усе. Психостилістика – це якраз оцей розвиток твого я, твоєї самооцінки, твоєї самоціннісності. От приходять до мене клієнтки на психостилістичний розбір, і вони мені говорять, а я не знаю, хто я. Хто я? Я не знаю, як мені одягатися, як мені прикрасити своє особисте я. Я кажу, моя тема, ідемо работать. Ні, якщо серйозно, це проблема майже кожної другої жінки. Тому що ми одягаємося так, типу, зайшли в Зару, оділи оцей костюм ляни, там, з якимось тими, все, типу, норм. Ми не звертаємо увагу, ми не маємо часу, щоб звернути увагу на своє особисте я. І коли людина от просто сяде і подумає, хто я, що я, що я любила, коли була малою, як до мене ставились, коли я була малою, що я любила, коли була малою, ти тоді починаєш знаходити помаленьку свої частинки. Тому що, наприклад, в дитинстві в тебе могла бути ситуація, що ти була достатньою, але щось там. І тобі треба повернутися назад. Що ми можемо з тобою зробити? Я ні на що не намікаю, але ти можеш мені подзвонити, написати в Телеграм. І вернутися в ці, і зробити декілька практик, повернутися назад, пережити назад якісь ситуації. Ну, це психологія і плюс стилістика. Ще один приклад з, від клієнтів. Дівчата не, не то, що не люблять носити плаття, вони їх не хочуть носити, тому що вони не знають, як правильно їх носити. Тому що був досвід, вона одягнула плаття, і там щось вона під, ну, вона вділа неправильний фасон, і десь там щось там підчеркнуло, або там, не знаю, десь щось вилізло. Бо вони кажуть, Я не знаю, мені плаття не підходить, тому що я, ну, тому що я відчуваю себе некомфортно. Я... Ти не одягнула не цей фасон, ти одягнула не right фа... не, не right той. <laughs> Неправильну форму сукні, неправильний силует сукні. Якщо ти підбереш під свою фігуру, які плаття, там, не знаю, список плаття, які тобі підходять, і будеш їх купляти, тобі буде комфортно. Наприклад, я також не люблю носити плаття, але... Я також не люблю носити плаття, але... Я знайшла плаття, яке мені підходить. Бо мені занадто, типу, широке не підходить, воно буде мене сильно повнити. Тут плаття має <clears throat> на талії, якби, пояс. Тобто воно мою талію вже робить візуально меншою. Я не люблю показувати ноги ось так. Я вибираю довжину ось таку зазвичай. Я люблю ось такі легенькі плаття, типу, щоб не сильно при... були приталені, тому що вони мою талію, ой, my belly fat, підкреслюють. Я вже, вже перестала боятися своїх рук. Тобто я вже можу вдівати короткі рукава. Ви маєте слухати себе, бля. Тому що в мене є в шафі дохіра плать, які я не ношу, тому що вони або занадто приталені, і я виглядаю, ну, типу, занадто отут вилазить. Я таке не вдіваю. І от плаття, і я його буду носити ціле літо, тому що мені в ньому буде комфортно, мені буде не жарко. Я буду носити його і радуватися життю. Бачите, отаке шифонове, просто красиве. Може переодітися для відео? Е, ні. Отаке плаття. З вирізом на спинці, тому що я люблю більше виражати свою спину. З вирізом на грудях я трошки груди свої боялася із-за того, що тут алергія в мене. Нічого, блін, ніхто не умре. Ну, не хочете дивитися, не дивіться на мої прищі, мені комфортно. Тому обирайте свій фасон, то, що вам комфортно. Ви знаєте, що вам подобається е, от, оголена спина. Шукайте плаття з оголеною спиною. Вам подобаються, наприклад, натуральні тканини. Вибирайте натуральні тканини, але перед тим порадьтеся або навіть саме банальне, напишіть в чат джі пі ті, напишіть свої заміри, він вам скаже бодітип і спробуєте поміряти плаття в магазинах. І тоді ви виберете якісь там, не знаю, три силуети, які вам підходять. От так. Наприклад, так ж само за... Ну, за підбори це дуже така тема, тому що є різні проблеми, наприклад, з ногами, є підбори, які незручні. Я не люблю носити підбори, мені краще одягнути кросівки і піти гуляти. Ну, типу, я не буду себе насилувати носити туфлі. Тому туфлі – це не про жіночність. То, що нам нав'язує society, соціум, то, що туфлі – це жіночно. Ну і, звичайно ж, я вам зараз скажу дослідження, щоб не було так, що я вам навалюю якісь різні слова без ніяких під- підґрунтя. Самоціннісність, вона базується не на наших якихось досягнення, досягнення, досягнення в нашому підлітковому чи дорослому віці, чи в дитинстві. Так, забула за дитинство. Ми ж любимо психологію розказувати за дитинство. Роберт Фрі... Фрігеріо, швейцарський психотерапевт, який сказав, що наша самоцінність базується на наших дитячих, як то сказати, на нашому базовому досвіді прийняття в дитинстві. Тобто, як нас приймали в дитинстві, як нас підтримували в, підтрим... в дитинстві. Тому що я так думала, знаєте, не можна весь час звинувачувати наших батьків, що вони щось там зробили. Ми зараз самі за себе відповідаємо, але я розумію, що ми як діти були такою губкою, яка все сприймала, будь-що, на підсвідомому рівні. Це нас зараз з нас так вилазить. Що я хочу сказати? Е, які взагалі практики можна зробити, щоб себе витягувати з цих, з цих моментів? Тому що мене, наприклад, витягнув мій партнер з ось цієї «я недостатньо, я не така, я маю робити багато», отака дьоргана була людина. Це якщо вам попадеться хороший партнер. Це може бути не тільки партнер, це може бути партнер, друг, не навалюйте хіба на друзів дуже багато інформації, психотерапевт, е- і, звичайно, що ти сама або ти сам для себе. Ти можеш собі в моменті сказати, я є сам у себе, я відповідаю сам за себе, я відповідаю за свій емоційний стан. Ми так, знаєте, з позитивної нотки спочатку переходимо в таку психологію. Зазвичай з такими е, думками ти себе дуже сильно заганяєш, тому що думки треба вміти виключати або сказати «стоп», бо ти сама себе тими думками просто заганяєш в глухий кут. Сказати «стоп», я хочу цю підтримку, яку мені там не давали в дитинстві. Наприклад, моя мама, я хочу підтримати себе так, якби я хотіла, щоб мене підтримала моя мама. Це зазвичай треба робити сам на сам. От в мене є кімнатка, бачите, заді мене. І ти просто сідаєш на ліжко сама, без шумів, і починаєш концентруватися, як себе правильно, маєш слухати себе, як правильно підтримувати. Що собі, які правильні слова собі сказати? Чи, наприклад, якась ситуація, чи настільки вона важлива? Бо, наприклад, коли я була на супервізії, я кажу, я відчуваю, що я недостатньо. Мені моя, моя колега каже, а що для тебе достатньо? І ти знаєш, і ви знаєте, я така сижу після цього і така, а ми в більшості випадків не знаємо. Ми не знаємо, що таке достатньо і взагалі чому наша голова каже, що ми недостатні. Просто запитайтеся себе питання, і в більшості випадків ті питання вас заведуть в тупік.
І ми себе в більшості випадків накручуємо по таких е, причинах, які би не мали бути в нашому житті. Потім, психостилістика – це також хороша така практика на рахунок витягування себе з цього стану, тому що ти розвиваєш своє особисте я, ти розвиваєш себе, ти дізнаєшся про себе. Ти витягуєш, що було в минулому, як ти хотіла виглядати, ким ти хотіла бути, тому це дуже великий, дуже хороший факт. І не забувай себе, це банально звучить, не, не забувай себе якось е, утішати, робити якісь маленькі дрібнички для себе. Не знаю, навіть купи собі кавову машину, роби зранку каву. Просто, навіть добре, якщо це буде занадто дорого, зроби собі ванну. Постарайся розслабитися. І ось такі теми, вони призводять до того, що ми себе починаємо з'їдати зсередини своїми же думками. Тому психостилістика, я тут. Я вам розказала декілька практик. Я розказала вам про самооцінку і про самоцілісність. Це я, Віка, ваш психостиліст. Я не знаю, як закінчувати відео. <laughs> Тому гарного вечора, боже, гарного дня, може вечора, хто коли дивиться. І якщо у вас є якісь запитання по психостилістиці, психології, я в коментарях відкрила нарешті, тому що я ще не так сильно шарю в Ютубі. Я доволі вже така в віці. Yes.